З дві тисячі шостого року на Волині розроблені і діють різноманітні програми підтримки селян-одноосібників. Зокрема, за утримання трьох і більше корів селяни отримують двісті гривень дотації. Відповідно, в області збільшилися надої. Нині цей показник в середньому становить вісім тисяч літрів молока від корови щороку. Але, наприклад, у Польщі він ще більший – одинадцять тисяч. На думку Миколи Собуцького, не варто нехтувати дрібницями.
Коли вони проаналізували, коли кормили закисленим силосом, виявляється літра спирту на корову на день. Які надої, як, про яку печінку говорити? <laughs> Для корови було добре, але на літра спирту. І вони зайнялися в деталях до цього. І каже, і цифри появились так, якби самі по собі, одинадцять тисяч.
Виростити врожай одне, а зберегти його і продати зовсім інше, вважає Микола Собуцький. Відсутність достатньої кількості овочесховищ змушує селян збувати готову продукцію фактично за безцінь. Щоб уникнути цього, потрібно розробити програму ринкової інфраструктури. Тобто одноосібники повинні чітко орієнтуватися, чого потребує ринок, де зберігати готову продукцію, де фасувати і коли продавати.
Це не проста наука зробити селянина із об'єкта, якого обирають, в суб'єкта, який впливає на цінову політику, який впливає на, взагалі на ринкову політику, яким чином він це може зробити. Сьогодні бачимо форми, сьогодні потрібно реформувати, трансформувати ті суб'єкти ринку, які маємо. Селянин має там мати право голосу, має представників своїх мати, має право мати там акції. І четвертий аспект, навіть в кінці сезону по тих акціях мати дивіденди.
Головна теза прес-конференції – акцентувати увагу не на сировині, а на готовій продукції. Зрозуміло, що це вимагає більших затрат, але кінцевий прибуток того вартий, вважає Микола Собуцький. Для цього на сільськогосподарському ринку повинен бути чіткий розподіл. Тобто одні знають, що вирощувати, інші – як зберігати і вигідно продати. У кінцевому результаті Волинь повинна перейти від базарів до класичного оптового ринку.
Яким повітрям дихає, і покажи хазяйку. Коли ми